Зараз буду виїжджати. <laughs>
Все, дивіться, це у нас є електровелосипед. Ось є кнопочка газу.
Ага.
Ось.
Ого.
Чим більше давимо, тим швидше будемо їхати. Не давимо, не їдемо, стоїмо на місці. Тормоза.
Ага.
Рулем вправо-вліво не повертаємо, з собою вправо-вліво не нахиляємося, сидимо собі рівно, спокійно і розслаблено. Велосипед рівновагу тримає сам, тобто рівновагу вам не потрібно тримати. Ну і ви їдете на ту сторону, та сторона — це у нас є фініш. Тобто за метрів 10, або коли вам інструктор піднімає руку, ви відпускаєте кнопочку і зразу ж тормозимо, щоб плавненько заїхати на фініш. Потім повертаємося назад, у нас є дві зелених міточки на трасі, бачите?
Так, бачу, це фініш, типу, чи що?
Так, ви на них зупиняєтеся повністю, робимо фото і тоді заїжджаємо.
Ага. Фест, коротше, система. А що це за кнопка отака?
Це переключати передачі.
А мені не треба переключати, правильно.
Ну, ні, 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 ні.
І педалями крутити теж не треба, типу, чи що?
Можете попробувати.
А щось поможе?
Поможе. Він два в одному.
Ага.